Збірка "Думки гудуть вітрами". Вітер мінливий, думка так, коли йде на краще. Коли шукаєш добрий знак, добро шукати важче. Суттєвості вітрів життя відкриють. Думки крокують за вітрами, йдуть революції життя. Природа дихає думками. Оновлення для серця знак. Мізерні тіні покоління, коли для золота живуть. Майбутній плід зніяковіння, бо вся в любові суть.